Національна поліція України застерігає. Якщо ви отримали посилання від незнайомого абонента, не переходьте за ним. Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків. Якщо купуєте через інтернет, пам'ятайте, продавець може бути шахраєм. Обирайте післяплату. Якщо використовуєте один пароль для різних сайтів і мереж, пам'ятайте, шахраї можуть зламати вас. Тут допоможуть різні паролі. Не дайте шансу аферистам ошукати вас.
Дільничні офіцери поліції та поліцейські офіцери громад Вінницької області приймають активну участь у загальнодержавній інформаційній кампанії щодо протидії шахрайствам. У публічних місцях ми розміщуємо інформацію для громадян, як убезпечити себе від шахраїв. При спілкуванні у трудових колективах, на зборах, зустрічах постійно наголошується на тому, як не стати об'єктом злочинних посягань. Також поліцейські офіцери громади на своїх службових автомобілях через гучномовець транслюють аудіозапис про те, як вберегти себе від дій шахраїв.